Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на нашому уроці ми з вами будемо закріплювати букву м'який знак або знак м'якшення та познайомимося з буквосполученням м'який знак О. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнемо. Давайте ми з вами пригадаємо, з якими буквами ми з вами вже познайомилися. А, О, І, Е, И, У, Л, М, С, Н, К, В, П, Й, Р, Т, Д, З, Б, Г, який знак? Г. Залишилося зовсім трошечки, і ми з вами відкриємо увесь наш алфавіт. Сьогодні ми з вами познайомимося з буквосполученням м'який знак О. Давайте спробуємо прочитати ці склади. Ло. Подивіться, в наступній парі у нас з вами з'явилося посерединці м'який знак. Коли ми бачимо м'який знак і поруч букву О, то це в нас буквосполучення м'який знак О. Як же ми будемо його читати? Ми пам'ятаємо, м'який знак дає м'якість нашому приголосному звуку. Отже, давайте разом прочитаємо цей склад. Льо, льо, ло, льо.
Но, ньо, но, ньо, со, сьо, со, сьо, то, тьо, то, тьо. Поставте відео на паузу та спробуйте ще раз прочитати ці склади. Сьогодні на наш урок до нас завітав монстрик Боня. Він просить нагодувати його та прочитати слова для цього. Давайте спробуємо. Сом, пе, ньок, сьо, ма, льон, с, льо, за, ко, льо, ри. Спробуйте самостійно прочитати ці слова. Впевнено, вам вдалося зробити це завдання. Настав час трошечки перепочити. Виконайте одну рухливу вправу на екрані, яку ви бачите, або за власним бажанням придумайте свою. Сьогодні ми з вами працюємо в букварику частинка чотири на сторіночці двадцять п'ять і попрацюємо з наступним завданням. Погляньте, будь ласка, на картинки. Прочитайте слова та обведіть слово, яке відповідає малюнку. Поставте відео на паузу, прочитайте слова, обведіть слово, яке відповідає малюнку, а потім ми з вами перевіримо.
Давайте подивимося, які ж слова потрібно було обвести. Кульок, кулька. На картинці у нас кулька. К-ріль, д-ріль. На картинці дріль. Мальва, пальма. На картинці у нас квітка мальва, така дуже гарна. І останній малюнок. Пеньки, опеньки. В картинці у нас гриби, і вони мають назву опеньки. Перевірте, чи правильно ви обвели слова. Утворіть словосполучення за зразком. Літо, день. Утворилося словосполучення літній день. Допоможіть, будь ласка, скласти словосполучення зі словом сім день. День буде який? Сьомий день. Поле, квіти. Ми можемо скласти польові квіти. Це квіти, які ростуть у полі. І останні два слова. Лід, бурулька. Льодяна бурулька. Сядьте, будь ласка, зручненько. Спробуємо прочитати скоромовку. Скоромовка називається «Синій льон». Давайте разом. При, дорозі, де, тополі, Синій, льон, за, ц, вів, у полі, біля льону, синя річка, в небі синьому синичка, с, ті, л, к, ц, ві, ту, си, ньо, дз, во, ну, за, си, ні, ло, все, від льону. Діти, в цьому невеличкому тексті знайдіть та підкресліть або обведіть всі м'які знаки, які ви тільки знайдете. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати це завдання самостійно. Знайти м'які знаки. За бажанням ви можете зіграти в невеличку гру. Для цього відскануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані.
Наостанок оберіть, будь ласка, імбирчик, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Було складно та нічого не зрозуміло. Урок мене розлютив. Я з усім впорався або я з усім впоралася. Я дуже втомився або я дуже втомилася. Ой, було більше сміху, ніж навчання. Вже чекаю наступний урок. Все було легко та просто. Я дякую вам за роботу. Побачимося на наступному уроці навчання грамоти.